Е, Друзі, є по наявності трактори LOVOL. Учора тільки розвантажили перший контейнер, там ще будуть надходити. Це у нас п'ятдесяточка із кондиціонерчиком, із примусовою гідравликою. Кого цікавить така техніка, є по наявності. Значить, в даному тракторі повністю рівна підлога, е, стоять е, фільтра салонів, повна герметизація кабіни, електронна панель приладів, е, кермо регулю- регулюється по нахилу, от, е, блокування заднього диференціалу. От такий от ресівер стоїть від компресора, примусова гідравлика. Вся техніка по наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист.